Привіт, друзі! Я знову з вами, Робот Ромбік. Пропоную продовжувати наше спілкування. У мене для вас вже готові цікаві логічні завдання. Якщо треба подумати, ставте відео на паузу. Починаємо! Роздивіться, будь ласка, уважно картинку. Скільки на картинці іграшок круглої форми? А м'яких іграшок скільки? А якої іграшки ну зовсім немає на картинці? Роздивимось наступну картинку. Назвіть іграшки, в яких є червоний колір. А скільки іграшок має трикутну форму? І якої іграшки немає на цій картинці? Молодці, діти. Наступне завдання. Роздивіться цю складову з геометричних фігур. Які фігури ви тут бачите? Назвіть останню фігуру. Якого кольору фігура між жовтим кругом та синім прямокутником? А яка фігура під жовтим кругом? Назвіть всі фігури. Прямокутник, квадрат, круг. Скільки всього фігур? Порахуйте їх. Всього фігур 3. А тут які геометричні фігури ви бачите? Якого кольору найменша фігура? А як називається фігура помаранчевого кольору? А якого кольору фігура, яка має три кути? Назвіть всі фігури. Овал, квадрат, трикутник, круг. Скільки всього фігур ви нарахували? Так, 4. Наступне завдання – знайди відмінності. Будьте уважні. Чим відрізняються дві начебто схожі картинки? Наступні картинки складніші, не поспішай. А зараз подумай, будь ласка, і скажи, яка фігура в цьому рядочку наступна? А тут яка фігура повинна з'явитися?
І останнє наше сьогоднішнє завдання: додай відсутню частину. Необхідно до кожного прямокутника у лівій частині завдання знайти відсутній фрагмент, який знаходиться праворуч, і з'єднати їх. Сподіваюсь, вам все вдалося. До зустрічі!